На обличчі у вісімдесятидев'ятирічної Марії Василівни немає живого місця. Бабуся уся в синцях та гематомах. Вона тільки вчора почала бачити, а от ходити пенсіонерка не може й досі. Ту страшну зустріч із оскаженілим нападником вона пам'ятає похвилинно.
Бере, закладає руку мені аж у саме глотку сюди. І язика того вхватив, держав. Ой, ті жилочки всі, і вони, ви знаєте, все полопало, і ця кров пішла вся всередину мені. Скільки вилялось крові з мене.
Бабуся не може стримати сліз, бо не розуміє, як з нею міг так вчинити рідний онук. Старенька пригадує, родич бив, куди бачив, навіть ногами, вже лежачу і майже непритомну.
Це ж півчаса він мене, може, більше він мене катував, здівався з мене. А тоді він каже, то давай де гроші. На дивані, у підодіяльнику лежать у платочку вмотані ці гроші. Кажу, забирай їх там, дивися, бо я вже, кажу, не бачу нічого.
Жахіття відбувалося у цій хаті. Непроханий гість прийшов по обіді і був вже на підпитку, розповідає син постраждалої.
Витяг, давай тут душити. Це він тут, вона тут він ліг спать, а вона тут сіла возле нього. Оце він тут все порозбивав узяв. Вона хотіла туди втікти. Він назад її сюди витяг і давай тут душити її в хаті тут. То вона туди еле, еле виповзла.
Так познущався він із бідолашної пенсіонерки всього за тисячу гривень. Бабусі лише дивом вдалося втекти з хати, поки нападник перераховував крадене. За порятунком до сусідки жінка приповзла навколішках.
Стоїть бабушка на четвереньках, вся заюшена в крові. Доповзла туди, я до неї прийшла, побита, з рота кров текла. Я її помила, то вона тут посиділа, вже ми міліцію, поліцію викликали.
Спіймали охмелілого підозрюваного недалеко від хати. Бабусині заощадження чоловік пропивав у барі.
За п'ять кілометрів від е, місця скоєння цього злочину, ну, від будинку, ми знайшли чоловіка, який за описами підходив до нашого розшукуваного. Ми б хотів, почали його затримувати, ну, під'їхали до нього, він е, почав чинити нам супротив.
За таке звіряче пограбування сорокарічному Олександру загрожує вже третій термін за ґратами. А от Марія Василівна після пережитого навіть думає над тим, аби пробачити непутящого родича.
А мені підказують такі є люди, щоб я йому простила, щоб його не пос- не посадили. А я кажу, я, я не знаю цього, чого ж я його, як він тоді прийде та мене на другий день кончить, та й все.
Принаймні два найближчі місяці пенсіонерка може спати спокійно, адже суд її онука нелюда арештував.